Я Смірнова Ірина Вікторівна, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях. Рада вас всіх вітати. Хочу перш за все подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу працювати та жити в своїх домівках, а також висловити вдячність Полтавській обласній військовій адміністрації за співпрацю та нагоду розповісти вам про нашу роботу, про роботу Фонду державного майна України та регіонального відділення нашого, результати за дві тисячі двадцять третій рік, а також найближчі плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу зазначити основні напрямки роботи Фонду державного майна та регіонального відділення – це приватизація та оренда об'єктів державної власності, управління державним майном та корпоративними правами. Головною метою Фонду державного майна є залучення якомога більше коштів до державного бюджету. Кожен непрацюючий актив, він повинен знайти свого нового власника, який перезапустить його, створить робочі місця та створить додану вартість. Ефективно приватизований об'єкт, він стає гарантовано точкою зросту для бізнесу і для регіону в цілому. Адже продаж державних об'єктів від приватизації – це не лише залучені кошти від приватизації, це насамперед створення робочих місць та сплата податків. І кожна залучена гривня від приватизації дає державі чотири гривні. Наші результати за дві тисячі двадцять третій рік Фондом державного майна України в цілому було залучено два і шість мільярда гривень. Ціна за об'єкти на електронних аукціонах вона зростала майже втричі. Станом на тридцять перше грудня було продано триста сімдесят один об'єкт, а загальна кількість успішних аукціонів – це чотириста тридцять один аукціон, по яким ще йде підписання договорів, виконання умов та проведення оплати. Загальний економічний ефект від приватизації для країни – це більше, ніж показник доходу. До нього входить сума сплаченого податку на додану вартість, це майже п'ятсот тридцять вісім мільйонів гривень. Також нові власники, які приватизували державні об'єкти, вони взяли на себе зобов'язання, зобов'язання погасити борги, які складають шістсот два мільйона гривень. Частіше це борги перед бюджетом та зарплатні сплати працівникам. Так, тож загальний ефект від, від приватизації дві тисячі двадцять третього року вже досягає три і вісім мільярда гривень. Цьогоріч до приватизаційних аукціонів долучилися тисяча п'ятсот учасників, вони подали майже дві тисячі сто пропозицій, і переможцями приватизаційних аукціонів загалом стали триста два унікальних учасників торгів.
За дві тисячі двадцять третій рік наша рі-, наша команда регіонального відділення по Полтавській та Сумській областях, е, залучила кошти до державного бюджету від приватизації сто п'ятдесят вісім і п'ять мільйонів гривень. Це кошти від приватизації та оренди, загальна сума. Саме за цей рік стало, е, залучені кошти від приватизації по Полтавській області. Це рекордна сума за цей рік, залучили сто сорок, сто сорок шість мільйонів гривень. двадцять чотири об'єкти знайшли своїх нових власників. Основні, е, були продані такі об'єкти, це єдині ма-, чотири єдиних майнових комплексів, це Жовтневий спиртовий завод і єдиний майновий комплекс, державне підприємство Кременчуцька міжрайонна коконосушарка Міжрайшовк, єдиний майновий комплекс, державне підприємство Полтавський експортно-технічний, е, центр держпраці та єдиний майновий комплекс, це державне підприємство Полтавський комбінат хлібопродуктів. Інші об'єкти, вони менші, е, по ціні, а також по квадратурі, але вони також були цікаві малому та середньому бізнесу. І так у нас єдин, е, невеличкий будинок лісника з квадратурою шістдесят квадратних метрів був проданий за два з половиною мі-, мільйона гривень. Е, цей об'єкт знаходиться у нас в Терешківській громаді в селі Безручки. Кошти, відтри-, отримані від продажу, е, та оренди державних об'єктів, вони вже служать на оборотоз-, оборотоздатність, обороноздатність України, е, та перезавантажують нашу економіку. І ключовим завданням на, також на двадцять четвертий рік це наповнення державного бюджету, над чим ми і працюємо. І зараз я вам хочу розповісти про аукціони, які вже у нас, е, є на Прозоро продажі. Ви можете на площадці побачити. Один із таких єдиних майнових комплексів державне підприємство – це Лубенське агроторгове підприємство. Аукціон по даному об'єкту відбудеться дванадцятого лютого. Е, Заявки на участь в аукціоні приймаються до одинадцятого лютого. Об'єкт включає сімнадцять об'єктів нерухомого майна за площею сім тисяч сімсот три квадратних метрів. Розташований даний об'єкт в місті Лубнах по проспекту Володимирському, сімдесят шість. Е, По даному об'єкту, е, він уже не здійснює свою господарську діяльність. Е, З дві тисячі п'ятнадцятого року є прострочена, просрочена кредиторська заборгованість на тридцяте вересня, це сума дев'ятсот тридцять вісім тисяч нуль сімдесят сім гривень. Хочу зазначити, е, що аукціон дванадцятого лютого, пропозиції, зауважу, приймаються до одинадцятого лютого і стартова ціна по даному об'єкту сім мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч триста сімдесят гривень. По даному об'єкту ми плануємо проводити День відкритих дверей, тому ви можете слідкувати за нашою сторінкою, е, в телеграм-каналі або в Фейсбуці. Будемо запрошувати вас, е, доєднатись до нашого заходу, буде він проходити в місті Лубнах.
Також ключовий об'єкт, по якому ще не оголошений аукціон, але на ближайше майбутнє вже буде відома дата. Це єдиний майновий комплекс, державне підприємство «Лохвицький спиртовий завод». Загальна кількість об'єктів та споруд на ньому знаходиться шістдесят сім об'єктів загальною площадю двадцять вісім тисяч шістсот чотирнадцять квадратних метрів. Загальна площадь п'яти ділянок, які є на цьому об'єкті, це дев'ятнадцять гектар. Обліковуються на ньому транспортні засоби та спецтехніка, є три працюючих працівника. Підприємство не здійснює свою виробничу діяльність з дві тисячі дев'ятого року і має просрочену кредиторську заборгованість п'ятдесят чотири мільйона триста сорок п'ять тисяч. Кому цікавий даний об'єкт, як тільки буде оголошений аукціон, кожен може зайти на сторінку на Прозоро продажі і ознайомитись з даним об'єктом більш детальніше. Також в роботі на цей рік у нас єдиний майновий комплекс, державне підприємство, Державний інститут по проєктуванню підприємств м'ясної та молочної промисловості, це Полтава Діпром'ясомолпрод. Цей об'єкт вже виставлявся на продаж у дві тисячі двадцять першому році, але, на жаль, не знайшов свого власника. Знаходиться він у місті Полтава по вулиці Сапіго, один. Поруч вся розвинута інфраструктура, загальна площадь будівлі з підвалом – це дві тисячі чотириста двадцять сім квадратних метрів, земельна ділянка площадю нуль три гектара. До речі, важливу інформацію хочу озвучити, на цьому підприємстві вакантна посада директора. Тому, кому цікаво, фонд у нас держмайна на постійній основі розпочав формувати кадровий резерв. Також ви можете долучитися, кому цікава дана посада, залишити заявку на нашій платформі і прийняти участь у конкурсі на посаду директора любого підприємства, яке в управлінні Фонду державного майна. Є у нас і великі е, єдині майнові комплекси, а також невеликі об'єкти, це нежитлові будівлі, гаражі, і один із таких об'єктів – виробничий будинок загальною площадю шістдесят шість квадратних метрів. Він знаходиться в селі Градязьк по вулиця Репіна, двадцять п'ять. Поруч ринок, пошта, магазини, недалеко знаходиться від Кременчуцького водосховища, є, є всі комунікації. Даний об'єкт можна розглядати також для власного житла. Хочу зазначити, аукціон відбудеться дев'ятого лютого, всі пропозиції приймаються до восьмого лютого. Стартова ціна по даному об'єкту сто вісімдесят тисяч п'ятсот сорок. Він вже є на Прозоро продажі. Долучайтесь до наших аукціонів, кому цікаво, заходьте і ознайомлюйтесь з даним об'єктом. Взагалі вся інформація по об'єктам на приватизацію, які є у нас в регіоні та по всій Україні, вони знаходяться на сайті privatization крапка gov крапка ua, а також, коли оголошений аукціон, він попадають на Прозоро продажі, де проходять відкриті онлайн-аукціони.
Е, Один із важливих напрямок нашої роботи – це оренда м, державних підприємств та установ. Е, Є площі, які ми здаємо в оренду, також через електронні аукціони. Фонд є найбільшим орендодавцем в Україні по з- е, за загальною площадю об'єктів, за їх кількістю і різноманітністю. Фонд оперує нерухомістю загальною площадю сім і вісім мільйонів квадратних метрів, супроводжуючи більше ніж чотирнадцять тисяч договорів. І в дві тисячі двадцять третьому році регіональним відділенням по Полтавській та Сумській області налічується вісімсот вісімдесят три договори оренди. Було укладено в двадцять третьому році дев'яносто два договори оренди, що дозволило залучити до державного бюджету разом з існуючими договорами майже вісімнадцять мільйонів гривень. Найбільшим вдалим в минулому році став аукціон, е, нежитлового приміщення тисяча дев'яносто два квадратних метри. Знаходиться він в місті Полтава по вулиці Дружби, десять. Стартова ціна даного об'єкту була дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, а переможною ставкою стала п'ятдесят одна тисяча гривень. І, наприклад, ми бачимо, що, що коли завдяки конкуренції, е, ціна становиться ринковою ціною по даним об'єктам. Хочу зазначити, у нас іде підготовка до здачі в оренду через, е, прозорі аукціони нашого колишнього цілісного майнового комплексу, це державне підприємство Полтавський лікеро-горілчаний завод. Зараз, е, ну, цей об'єкт у нас знаходиться в місті Полтава по вулиці Зіньківки, три. Буде виставлено двадцять один об'єкт, е, загальною площадю майже десять тисяч квадратних метрів. Тому, кому цікаво, ми, е, будемо також, е, долучати до заходу, робити день відкритих дверей та розказувати про дані об'єкти та показувати на самому майновому комплексі. Будемо раді вас бачити, і кому цікаво, можете нам телефонувати і роз-, розповімо вам всю інформацію. Зараз у списку, е, орендних активів Фонду державного майна є різноманітні, м, об'єкти, це від великих складських приміщень до маленьких торгових точок. Зі всіма об'єктами, зі всіма об'єктами ви можете ознайомитись на оренда крапка гов крапка ю а. На цьому сайті ви можете знайти, е, будь-який об'єкт, який є у нас по Україні, а також і по Полтавській області. Тому, будь ласка, е, долучайтесь, заходьте і ознайомлюйтесь. В умовах нашої, на, е, коли наша країна виборює своє існування, має основний пріоритет – це наповнення державного бюджету. Е, наша ціль – наповнення бюджету від приватизації та оренди – це саме кл-, ключове наше завдання, е, з-, Коли ми можемо допомогти нашим Збройним силам України та державі. Користуючись нагодою, хочу зазначити, що будь-який об'єкт, який цікавий пересічному громадянину, він може стати об'єктом оренди або приватизації. Є багато об'єктів по Полтавській області, які не використовуються десять-п'ятнадцять років. Тому, кому цікаво, ви можете звернутися по даному об'єкту до нас з заявою, а ми зі свого боку зробимо все, щоб шлях до, до відкритого аукціону був найкоротшим. Якщо є питання, ви можете до нас звертатись, ми завжди відкриті для спілкування. Знаходимося ми на Небесної Сотні один дроб двадцять три. Долучайтесь, будь ласка, до наших телеграм-каналу, до наших сторінках в Фейсбуці, також до сторінки Фонду державного майна у Полтавській області, є сторінка Фонду державного майна України, а також є сторінка нашого голови Віталія Коваля, який непосередньо також відвідує всі об'єкти, і вони можуть бути цікаві всім пересічним громадянам. Запрошую всіх підприємців брати участь в аукціоні та спільно відновлювати нашу Полтавщину та Україну. Дякую вам за увагу.
Шановні колеги, чи є запитання у вас?
Так.
А, Торік продали Полтавський млинзавод. Скажіть, будь ласка, чи відомо щось про його нинішній стан? Чи комунікуєте з новим власником?
Зараз у нас дві проблеми по Полтавському хлібзаводу. Там є кримінальне провадження, яке з'явилося уже при підписанні договору, коли договір був підписаний, а акт приймання передачі на зараз не підписаний. Зараз оця проблематика працює в цьому напрямку, а також чекаємо від нового покупця, який сплатив кошти, дозвіл антимонопольного комітету. Як тільки будуть вирішені ці дві проблеми, буде підписаний акт приймання передачі даного комбінату.
Мгм. І ще питання: от е, під час повномасштабного вторгнення е, приватизація м, ну, не така активна, як до цього. Як плануєте залучати бізнес, викуповувати держмайно цьогоріч?
Приватизація у нас була призупинена по вересень місяць двадцять другого року, тому що да, було вторгнення і закони з вересня місяця були прийняті нові закони. Зараз процедура проходить якнайшвидше, і ми бачимо по кількості учасників, що в залежності від об'єкта інвесторам цікаво вкладати кошти в Україну, і всі ми сподіваємося на перемогу, і всі бачать цю перемогу, тому що об'єкти купляються. Тому ми залучаємо, ми дуже з вами спілкуємося, завжди ми раді журналістів бачити у себе на регіонального відділенню. І так ми залучаємо інвесторів, ми проводимо день відкритих дверей Кожний об'єкт у нас не залишається без уваги. Ми розповідаємо, показуємо, ми завжди відкриті і залучаємо інвесторів і готові долучитись до любого заходу, на який ви нас запросите, і розповісти про нашу роботу і про наші об'єкти, які є в роботі.